Простір жіночого здоров'я, турботи й професіоналізму. Жіноча поліклініка, що при Луцькому клінічному пологовому будинку – місце, де кожна жінка відчуває себе впевнено та захищено. Тут поєднується багаторічний досвід, сучасні технології та щире піклування.
Наша мета не лише лікувати і надавати якісну медичну, засновану на доказах допомогу, але передусім допомогти жінці на всіх етапах її життя, супроводжувати її на всіх етапах життя. В нас працює потужна команда професіоналів, які дбає про кожну пацієнтку як про найріднішу.
Від профілактики до вагітності, від діагностики до післяпологової підтримки. Фахівці поліклініки щодня допомагають сотням жінок. Надійна лабораторна база та сучасне обладнання дозволяє швидко і точно ставити діагнози.
Дає нам змогу ранньо виявляти, звичайно, ці передракові захворювання, лікувати їх, профілактично оглядати так само жінок. Дуже добре, що є таке обладнання. Дуже важливо жінкам оглядатися, якщо є потреба, це один раз в рік з повним обстеженням, якщо є потреба і частіше приходити, звичайно, на прийом. Ну і дотримуватись рекомендацій. Жінкам бажаю любити себе і займатися своїм, звичайно, здоров'ям жіночим.
Жінки, які тут обстежуються, відзначають, окрім професіоналізму, головне тут людяність.
У нас вже є двоє діток, 12 і 10 рочків, і наважились на ще одного братика. Чекаємо з нетерпінням. Що двоє попередніх дітей також були народжені тут з допомогою спеціалістів даного клінічного пологового будинку, які відносяться до всіх своїх пацієнтів як до рідних. Тут можна отримати кваліфіковану допомогу в будь-який час доби. Лікар завжди на зв'язку, завжди спостерігалась лише в жіночій консультації, тому що лікарі на вищому рівні, обладнання, лікарі, і завжди все влаштовувало.
Прагнемо, щоб кожна жінка відчула, що ми турбуємося за її здоров'я. Ну і основне покликання наше – це допомагати жінкам. Буде дуже раді, якщо ви до нас будете звертатися, і ми раді вам в цьому допомогти.
Також при поліклініці діє виїзна бригада, яка допомагає жінкам у найвіддаленіших куточках громади.
Жінка отримує повний спектр гінекологічної допомоги, включаючи і консультацію лікаря, і огляд лікаря, і УЗД-діагностику. Далі вони звертаються до нас. Ми змінили графік роботи і хочемо наголосити, що з 1 червня ми будемо працювати з 8 до 8, щоб найбільш зручно було для наших пацієнток.
А найголовніше, більшість послуг тут доступні абсолютно безоплатно.